Доброго дня! Мене звати Галака Лілія Анатоліївна. Я вихователь Пісківського ліцею. Діти, пропоную вам послухати віршики про овочі. Нині в кукурудзі загубились друзі. Дуже виросла висока ця красуня жовтоока. Солодкий перець і гіркий, вибирайте будь-який. Є великий і малий, є червоний запашний, перчик різний виростає і людей всіх пригощає. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зварить кашу на усю сімейку нашу. 100 листків капуста має і тому не замерзає, навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. А зелені кабачки люблять дзьобати качки, щоб лякати вражу птицю, чуперадло знадобиться. Дякую за увагу. До побачення!